Привіт! Це знову я, Сніжана Анатолівна. І до нас сьогодні в гості знову прийшла кішечка Мурочка. І вона у нас дуже-дуже любить гратися м'ячиком. Вона його любить качати, любить по ньому пострибати. А у нашої Мурочки є ще багато друзів, і вони теж люблять гратися м'ячиками. І сьогодні ми з вами навчимося ліпити м'ячики з пластиліну. Для цього нам потрібен пластилін. Оберіть пластилін того кольору, який вам найбільше подобається. Я беру червоний пластилін. Ми його розминаємо пальчиками, кладемо на долоньку і скочуємо коло, тому що м'ячик наш круглий-круглий. Крутимо, крутимо його по колу. І ось у нас який вийшов гарний круглий м'ячик. А зараз ми його прикрасимо. Для цього візьміть маленьку смужечку пластиліна, покладіть її на долоньку і розкатайте її. У нас вийшла ось така ковбаска. Тепер цією ковбаскою прикрасьте ваш м'ячик. І ось який гарненький м'ячик у нас вийшов. Так, а у вас вийшли такі гарні м'ячики? О, які ви великі молодці! Мурочка, подивись, який м'ячик, він тобі подобається? Мурочці дуже подобається м'ячик, і вона запросила в гості свого друга їжачка, і вони з задоволенням граються м'ячиком. А хто буде гратися вашим м'ячиком? Привіт! Це знову я, Сніжана Анатолівна. І до нас сьогодні в гості знову прийшла кішечка Мурочка. І вона у нас дуже-дуже любить гратися м'ячиком. Вона його любить качати, любить по ньому пострибати. А у нашої Мурочки є ще багато друзів, і вони теж люблять гратися м'ячиками. І сьогодні ми з вами навчимося ліпити м'ячики з пластиліну. Для цього нам потрібен пластилін. Оберіть пластилін того кольору, який вам найбільше подобається. Я беру червоний пластилін. Ми його розминаємо пальчиками, кладемо на долоньку і скочуємо коло, тому що м'ячик наш круглий-круглий. Крутимо, крутимо його по колу. І ось у нас який вийшов гарний круглий м'ячик. А зараз ми його прикрасимо. Для цього візьміть маленьку смужечку пластиліна, покладіть її на долоньку і розкатайте її. У нас вийшла ось така ковбаска. Тепер цією ковбаскою прикрасьте ваш м'ячик. І ось який гарненький м'ячик у нас вийшов.
Так, а у вас вийшли такі гарні м'ячики? О, які ви великі молодці! Мурочка, подивись, який м'ячик, він тобі подобається? М, Мурочці дуже подобається м'ячик, і вона запросила в гості свого друга їжачка, і вони з задоволенням граються м'ячиком. А хто буде гратися вашим м'ячиком?